Мешканка села Сопова, що на Коломищині Марія Павлівна Томенко відзначила поважний день народження. Їй виповнилося 102 роки. З цієї нагоди до імениниці завітали представники влади, велика родина, сусіди та друзі. Увесь день Марія Павлівна приймала гостей, адже, попри поважний вік, має добре здоров'я і пам'ять. Марія Павлівна народилася 17 серпня 1911 року. Батько Павло та мати Тетяна і чотири сестри. В такій сім'ї зростала маленька Марія. У 1914-му батько загинув на Першій світовій війні. А згодом діти втратили й матір та зростали сиротами. Павло пішов на фронт і за три тижні прийшла похоронка. І так, що Тетяна лишилася вдовиці. Повдовіла. І так, що не... Тетяна у фронт. Її снаряд ранив і убив? так, що вона убив її, убив. На, смерть. Так, на смерть убив, так що вони лишилися сиротами. Тяжко було, дуже трудно їм було жити. Та життя тривало. Дівчата почали вилітати з батьківського гнізда і створювати власні сім'ї. Пригадують рідні життєву долю іменинниці. Віддалася Софія старша за Юхненка Івана, потім мама віддалася за Василя Микетно Томенко. А потім була поразка, віддалася за Кушнева, е... Штефана, Штефана е... Кушнева. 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 було четверто, значить Біланка, вже віддалася за жилака Василя. Довгожителька теж детально пам'ятає свої молоді роки. Як то було якраз, що то було, забуло, що що то казали, що -то було нападати по вервах. Коли кі дзвони, князі лезі, це був метр. А я слухаю, чую, десь там щось дзвони, торкай, торкай. а я на такі запудла, зараз буду туди, я тут сама сер. Та й так, а ніхто не приходив. То так, хто десь не звонив, хто сам десь верби звідчувати казати. Сестер Марії Павлівни вже давно немає. Тільки їй вдалося дочекати славної дати 102 роки з дня народження. З цієї нагоди зранку відправили за здоров'я іменинниці службу Божу. А на місці старої батьківської хати поставили та освятили каплицю. На честь мами Марії Павлівни це місце так і називають Тетянин берег. Має жінка, яким пишатися. Двоє синів Іван Дмитро та дочка Анна поважні і шановані люди. Народили дітей, подарували внуків і правнуків. А діти ми проходимо до мами кожну неділю це 100%. Якщо такі дні, десь тобі йдемо, то діти такі добрі, ти, ти, мама добра. Має пані Марія Томенко і праправнуків її теж вони вітають з ним народження. Вона була здорова, щаслива і дожила 110 років. Багато років Марія Павлівна працювала у колгоспі. Тепер проживає з дочкою Анною. У родині довгожителів не було. Але рідні пригадали, що колись саме бригадир у колгоспі Дмитро, а казали йому Смаглєвий, передбачив Марії Томенко довге життя аж до 125. І каже, Марію, ви прожиєте сто рік і чвертку. А вона каже, мені Дмитро сказав, 100 сто рік і чвертку. Ну я вже два роки прожила, поверши 100 років, а ще 23 без чвертка була. Рідні кажуть, що основний секрет довголіття це спокійний характер та доброта. Вони дуже добрі, такої жінки, певно ніде нема. Не ні ціле жаке ні з ким не гнівались, не сварилось нічого. У побуті Марія Павлівна невибаглива. Їсть, що зготує дочка Анна, що правда має довгожителька одну заборону. що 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 я їм, є, А що немає, то нема. Ще до 100 років Марія Павлівна помаленьку поралася на городі. Зараз каже, здоров'я підводить. Ходити без допомоги вже не може. Але почуття гумору не втрачає. Я вже все. А приходять до вас лікарі, що рекомендують? Лікарі? Ну, щось що щось. Подивіш за мене ти п'ють. Правда? Кість прийшов і каже, а ну покажи трубку. а я кажу тако. а я кажу одись, які хороші. Нічого було. На свято рідні облаштували на подвір'ї цілу палатку. Ще пак лише рідних набереться до півсотні. Ще вітали Марію Павлівну, сусіди, були гості і від районної влади. Загалом у Коломийському районі, окрім пані Марії, зараз є ще п'ять довгожителів. Трьом виповнилося 100 років, ще одній сотня буде у грудні, а ще одна людина відсвяткувала 101 й рік народження.